З початком війни з Харкова виїхали на Западну Україну, трохи покатались тут по Западній і зупинились у Львові. В принципі, в сфері автобізнесу вже досить давно, тому з товаришем вирішили відкрити автосервіс. Почали взагалі з шиномонтажу, хотіли розвиватись, і ось підвернувся ще грант від Help, тому що потрібні були гроші на дальніший розвиток. Подав бізнес-план, і все спрацювало. За кошти гранту, в принципі, купили саме таке необхідне і те, що було накладно дозволити собі купити просто так. Підйомник важко купити в процесі роботи, тому що досить велика сума. Тепер маємо 3 робочих місця. Плани, в принципі, дуже амбітні. Любимо те, чим займаємося. Загалом хотілося б відкрити в кінці кінців СТО повного циклу. Там будуть виконуватися роботи всі з початку і до кінця.